Ми сьогодні на засіданні Кабінету міністрів прийняли, на мій погляд, надзвичайно важливу постанову про підвищення оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Йде розмова про те, що, по-перше, підвищення у 2012 році посадових окладів працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки буде проходити 6 разів відповідно до прийнятого бюджету на 2012 рік. З 1 січня перший тарифний розряд буде підвищений до 773 гривень, 1 квітня 794 гривень, 1 липня 802 гривень, 1 вересня 807 гривень, 1 жовтня 823 гривень, 1 грудня 839 гривень. У грудні 2011 року перший тарифний розряд складав 704 гривні. У середньому за рік цей оклад складе 788,8 гривень, або і це він збільшиться на 25,5% по відношенню до середнього тарифного розряду першого у 2011 році. Ми продовжуємо практику у 2012 році цією постановою диференціації посадових окладів між першим і п'ятим тарифними розрядами. Між першим і другим цей розрив буде 5 гривень, між другим, третім, четвертим і п'ятим по 10 гривень відповідно. Це торкається приблизно 1 мільйона 200 тисяч людей, українців. Третя позиція. <clears throat> При таких розмірах зазначеного окладу розрив між ним і мінімальною заробітною платнею зменшується з 326 гривень, який був у 2011 році, до 298 гривень у 2012 році. Четверте. В постанові визначено, що до 1 травня 2012 року ми проведемо відповідні консультації з роботодавцями і з профспілковими організаціями по визначенню уже у бюджеті 2013 році оцього розміру першого тарифного розряду. І п'ята позиція, яку я хотів би відмітити, також постановою визначено, що ми з представниками, наше міністерство з представниками Міністерства охорони здоров'я, освіти і інших міністерств разом з роботодавцями і з профспілками будемо аналізувати щоквартальне виконання бюджету і будемо вносити відповідні пропозиції по перегляду бюджету, якщо будуть з'являтися можливості по підвищенню заробітних плат в цілому. Ця постанова торкається бюджетної сфери. Приблизно 3 мільйона 800 тисяч людей будуть, зарплати 3 мільйонів 800 тисяч людей будуть залежати від цієї постанови. Також хотів би дуже коротко сказати, що по бюджету 2012 року ні одна соціальна виплата не зменшена, всі практично зростають. І декілька просто прикладів. Тим журналістам, хто захоче бачити і мати повну інформацію, ми можемо надати по всім соціальним виплатам, які ми будемо виплачувати у 2012 році. Але дуже коротко. Ми маємо 4 прожиткових мінімуми. Як вони будуть зростати, прожиткові мінімуми для дітей до 6 років? З 870 у грудні він зросте до грудня 2012 року до 961 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років з 1042 гривень до 1197 гривень буде зростання. Для працездатних осіб з 1004 гривень до 1134 до кінця року. Для осіб, які втратили працездатність, з 800 гривень до 884 гривень. Підвищення розміру допомоги при народженні дитини у 2012 році буде в середньому зростання складати 10,5%. При народженні першої дитини розмір допомоги зросте з 26 тисяч 100 гривень до 28 тисяч 830 гривень. Другої дитини при народженні виплати зростуть на 5460 гривень з 52 тисяч 200 гривень до 57 тисяч 660 гривень. Третьої дитини при народженні таке зростання буде складати 10 тисяч 920 гривень за рік, з 104 тисяч 400 гривень до 115 тисяч 320 гривень. І ще одна, на мій погляд, така чутлива категорія – це виплати по допомогам для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються опікунами чи піклувальниками, на виплату дітям-сирітам та дітям, позбавлених батьківського піклування, На поточний рік 2012 передбачено видатки на 13% більше, ніж вони складали у 2011 році. І конкретно допомога на дітей-сиріт віком до 6 років збільшиться з 1740 гривень до 1922 гривень до грудня 2012 року. Для дітей від 6 до 18 років це збільшення буде складати 310 гривень з 2084 гривень у грудні 2011 року до 2394 гривень у грудні 2012 році.